Усім привіт! Давненько мене не було на будівництві, бо минулі вихідні я знову хворіла. У мене повністю сів голос, у мене дуже сильно боліло горло ще ті позаминулі вихідні, коли ми обрізали дерева. Мені потрібно було просто сидіти вдома, і замість того, щоб сидіти вдома, я поїхала з чоловіком на будівництво і цілий день промерзла. І до кінця тижня в мене просто сів голос повністю. Я 3 дні не могла говорити. Це нарешті вже мій голос повністю відновився, і я тут з вами сьогодні трошки потріпаюся, так скажемо. Ванну, кухню, ці основні коридори, котельню. Все ж таки хотілося б зробити нормально, перештукатурити, бо десь буде плитка, десь буде кухонний гарнітур, десь будуть тумбочки, шкафчики навісні. І щоб не вийшло так, що ця кривизна стіни нам завадить це зробити нормально. От, і спочатку чоловік думав накидати гіпс і гіпсом повністю вирівнювати. Потім ми прикинули, скільки треба гіпса. Нам і в коментарях писали, що дійсно дуже багато треба гіпса. Можна одразу замовляти палету. От, ми вирішили все-таки робити так, як і ми робили у ванній, збивати зайве. От, і так як там, можливо, не все ми зможемо збити, десь зіб'ємо, десь додамо, але плюс-мінус все одно піде менше гіпса, аніж просто кидати зверху і вирівнювати все гіпсом. То чоловік прикинув на одну стіну, на 1000 менше піде гіпса, на 1000 гривень піде менше гіпса, якщо збивати і вирівнювати таким чином, що десь збили, десь додали. От такі справи. А ще є одна класна новина. <laughs> Ми придбали на OLX двері. Придбали двері беушні, одразу кажу, так? Бо нові такі дуже дорогі. Зараз я трошки зроблю відступ, а потім розповім про двері. Отже, так як ми плануємо перештукатурювати наші коридори вже ось ці вхідні, нам потрібно вирішити питання з дверима, щоб ми вже коли штукатурили, в нас вже стояла рама, і ми це все зробили гарно під раму, все поштукатурили, бо ви бачили чи не бачили, які в нас страшні ось ці вхідні двері дерев'яні, їх потрібно все ж таки буде міняти. І так уже вийшло, що ми натрапили на ці двоє дверей і вирішили їх забирати. Хоча чоловік планував зовсім на іншу справу витратити ці кошти, але ми подивилися, скільки коштують нові такі двері. Нові такі двері коштують в порядку 24 тисяч одні. Ми взяли двоє дверей за 18 тисяч, здається, по 9 тисяч одні, 9 тисяч гривень. Вони мають ось таку гарну двосторонню ламінацію під дерево. Самі по собі двері дуже важкі, вони реально важкі. Такі двері можна поставити і на вхід. Чоловік говорив про те, що було б класно їх поставити на самий вхід в будинок, але в нас там уже залитий зверху над тими дверима, що стоїть армопояс, і це буде дуже проблематично, щоб замінити двері, але, якщо чесно, мені не хочеться прямо на вхід в будинок ставити скляні двері, це не найкраща ідея. Тому ми одні двері поставимо там, де в нас буде перехід між тамбуром і першим коридорчиком маленьким. І, скоріше за все, другі двері ми поставимо в тому коридорчику, де у нас Ось ця зона, де у нас кухня, ванна, коридор. Я вам показувала, що в нас ця зона так вона окремо відділена, і там далі йдуть одні двері перед входом в цей коридорчик, що розводить по кімнатах. І саме в ті двері ми поставимо. Так, саме в ті двері ми поставимо другі двері. Ну, ви зрозуміли. Отже, коротко, що ми робимо, які наші плани? Те, що випирає, збиваємо. Далі чоловік накрутив ось такі шурупчики, саморізи. А як оце що це фігня, що тут?
Дюбель.
Як?
Дюбель.
Ага, значить, почнемо спочатку. Отже, що ми робимо? Зайве збиваємо. Тобто спочатку ми виставили нівелір, чоловік обвів зону та, що випирає зайву, збиваємо зайве, далі накручуємо, виставляємо рівень так, щоб максимально вирівняти нашу стінку більш-менш, так? Накручуємо саморізи там, де не вистачає по рівню, скільки потрібно додати. Далі чоловік робить завдяки цим саморізам гіпсові маяки і штукатуримо гіпсовою шпаклівкою, вирівнюємо стіну. Правильно сказала?
Штукатурка. Не знаю, шпаклівка це типа фінішна, чи шпаклівка це штукатурка. Так, я, подумавши, вирішив виставити нівелір в іншій площині, який ми отримуємо те, що ось таку площу потрібно збивати на стінці, а по тій стінці залишається все так, як є. Таким чином, ми, як мінімум, економимо ось таку товщину. Тут на сантиметр майже. А з цієї сторони виходить, ну, не так багато, тут пару міліметрів. Так само донизу. Але для цього потрібно дуже багато збити. Ось така у нас виходить майже ювелірна робота, тому що треба зняти тут спочатку, що не товстий слой чи шар. Але ж треба й так, щоб і не зняти його досить багато, адже тут потім вийде, що туди піде багато штукатурки і якби ми, виходить, нічого тоді не зекономимо. Так що працюємо далі. Так, що ми маємо за час роботи? Ну, в принципі, майже 2 квадратних метри я відбив. Залишилась десь така сама площа зверху. В деяких місцях доходить вже до кирпичної кладки. То тут збивається трохи більший слой, аж відпадає прямо від кирпича. Зате воно легше відбивається. Ну а тут я старався Потрішки рівненько збивати. В принципі, штукатурці буде легше братися до цієї основи. То якщо прикинути навіть за 3 години роботи, як мінімум я зекономлю 2-3 мішка штукатурки, а це як не як чуть більше 1000 гривень. На цей раз я купив уже свою таку зубило, чи як його називають. Бо того разу я брав знайомого, то та була на сантиметр чи на півтора вужчою, а ця вже на 4 сантиметри. То поки нова, то добре збиває. Паралельно до того, що я збиваю штукатурку в кухні, поки там пиль, почав займатися цим коробом і відбиваю навколо короба штукатурку. Адже в нас вже в планах сюди заміна і встановка дверей. А двері по ширині йдуть 1,22 м, якраз повинні влізти сюди. Але висота тут разом з коробом виходить 2,10, але двері йдуть 2,20. Так що ще будемо піднімати висоту пройому. Тут штукатурка відпадає дуже легко, то можна спокійно і топором це все повідбивати. Ось так виходить тут над пройомом лежить дерев'яна балка. Я думаю, якраз якщо витягнути ту балку, ми якраз отримаємо ту висоту, яка нам потрібна. Але ж треба дивитись, що цю балку потрібно підняти вище, залишити цю опору, щоб потім після встановлення нових дверей не обвалився цей пройом.
Ось така пророблена робота за один вихідний на цій неділі. Стінку підготовили. У нас виходить, що тут тепер замість сантиметра, скільки ось 1,6 було. Тепер тут у нас, ну, десь 0,7. На сантиметр менше. Так само і тут було 1,4. А тепер виходить, що тут у нас пів сантиметра залишилось. Ну, а тут було, ну, залишилось сантиметр, було майже 2. Ось такий вигляд у нас має стінка. Залишилось трішки там зверху і в кутку. Вже сьогодні не встигаємо. І от такі білі, ну не білі, а точки, де світяться, це саморізи від нівеліра засвічуються, що все чітко стоїть в площині. І от такий ефект у нас виходить, коли шкребеш штукатурку, і вона на нівелірі відсвічується, як північне сяйво. Знаю, будемо дивитися далі, що робити, чи робити їх гіпсовими, ці маяки, чи все-таки проштробити там, де буде маяк, щоб утопити його глибше, і поставити його на маяки. Як не крути, по металу буде рівніше і міцніше їх проводити. Так що ще в нас неділя до наступних вихідних вирішити, що робити. Так що на цьому наша робота закінчується. Дякую вам всім за перегляд. Ну і не відмовимося від лайків, а також підписуйтесь, кому цікаво, і робіть репости. Всім удачі і до побачення.